Якщо ви мене запитаєте, а ви запитали, чи можна починати використовувати сироватку з ретінолом? Зараз, саме зараз, коли сонце стає все більш активним, я у вас запитаю, який СПФ ви використовуєте? Чи ви маєте взагалі в домашньому арсеналі must have будь-якої красуні? Чи ви маєте крем з надійним СПФ? Тому що. Будь-які креми, які ви використовуєте починаючи з квітня приблизно по жовтень місяць, а в додаток скажу, що і взимку, коли випадає сніг, а сонце залишається агресивним, ще й додатково відбуваються ультрафіолет від снігу. Повірте, СПФ потрібен практично завжди. Якщо ви маєте проблеми з пігментаціями, якщо ви маєте проблеми з старінням шкіри, з зморшками, які вас розстроюють, з відсутністю вологи, з сухістю шкіри, ви маєте використовувати СПФ обов'язково. То-перше, Ретінол ви можете використовувати навіть і влітку. Але для чого ви використовуєте ретінол? Для того, щоб боротися за свою молодість і красу, для того, щоб прибирати гіперпігментацію. Для того, щоб освітлювати шкіру і давати їй рівний тон. Для того, щоб активувати регенерацію. І уявіть собі, ви використовуєте ретінол. Відповідально, дисципліновано, але шкіру нічим не захищаєте. І ви їй додаєте зранку, коли ви ходите з дому, додаєте тих проблем, з якими ви боретеся вночі. Наприклад, якщо ретінол наносите на ніч. Якщо є проблеми з гіперпігментацією, то такі красуні влітку. І в період агресивного сонця використовують не тільки крем з СПФ, а використовують ще і шляпу з широкими полями, так і живуть так все життя для того, щоб зберігати шкіру молодою і красивою. Отже, ретінол ми використовуємо, якщо ви не користувалися до того ретінолом, почніть з одного разу на тиждень. Це не той випадок, коли треба агресивно, потужно стартувати і використовувати кожен день. Ні. Спочатку один раз і спостерігайте за реакцією шкіри. Потім два рази на тиждень і таким чином можете довести. Ну, за наявності потреби можете довести використання і кожного дня. Але я вважаю, що два рази на тиждень ретінол на ніч, коли регенерація відбувається реально потужно, вистачить з головою. Тому бажаю спробувати і отримати результат, і отримати його досить швидко для того, для наступної мотивації вкладатися в за все своїм часом, своєю відповідальністю. Sua you